Вау! Я й гадки не мала, що в пеклі є купа веселих мюзиклів. Сподіваюсь, я колись потраплю до пекла. Дорогенька, я в домі. Агов, красуня, як робота? Ах, все як завжди. У начальника знову яйця в факсі застрягли. А ти як? Ти все взяла зі стоп-шопу? Ем, що? Бріано, ти забула сходити за продуктами. Трясця! Тобто, е, звісно, ні, дорога. Я просто лишила їх е, на вулиці. Треба сходити за продуктами. Гаразд, це має покрити заставу.
Ви принесли свою картку постійної застанодавщиці дружини?
Ех, так.
Можете йти. До побачення.
Диви, Леслі, я набила собі круте тюремне тату. Це той самий чувак яєчко з Газбіна, котрого Джо Грен озвучував. Бріано, з мене досить твоїх витівок. Зустрінемося вдома. Мені треба на роботу. Це знову ще один випадок з факсом. Хвилинку, з неї досить моїх витівок. Ой-ой. Невже Леслі розлучиться зі мною? От, чорт, я не хочу, щоб Леслі розлучилася зі мною. Мені треба придумати, як мені переконати її лишитися. Хм, а що панянкам подобається? Так, заждіть, я ж і сама панянка. Мені лиш треба подумати, чого я хочу, та подарувати це Леслі. Хм. Точно! Я викличу пару веселих співучих демонів з пекла для Леслі. Добрий день, пане! Я хочу викликати співучих демонів, як в тому серіалі «Готель Газбін».
А, це не вперше. Тепер усі стараються влаштувати готель Газбін у себе вдома. Е, оце має спрацювати. Один свист, у вас будуть чорти, як цвіти в городі. Але обережно, їхній спів може бути монотонний.
Ах, тепер я розумію, чому факс-машини давно не в моді. Принаймні, я можу нарешті відпочити та погортати трохи інтернету. Леслі, Леслі, сідай зручніше, бо зараз ого як буде! Ой-ой, не спрацювало! Тут мала з'явитися жменя демонів та заспівати для тебе цілий мюзикл. Ах, всі дійсно стараються влаштувати готель Газбін у себе вдома. Мій грандіозний романтичний жест не вдався. І тепер ти розлучишся зі мною, адже з тебе досить моїх витівок. О, Бріано, я не розлучуся із тобою. А вже ж ти, звісно, часом мене бісиш, але річ у тім, що інші люди на цій планеті бісять мене іще більше. Тож ти не розлучишся зі мною? Звісно, ні. Я кохаю тебе. Я теж тебе кохаю, Леслі.
Ей, я страшний чорт з пекла, я з'їм ваші душі!
Вау, класна татуха! Вас теж один Газмін показують! Обожнюю цей серіал!
Ага, класно, хіба ж ні?
Е...
Ага, він мене надихнув почати власний інді-мультсеріал. Ось, зацініть кікстартер, котрий веду.
Йо, Леслі, нам треба це підтримати. Це може бути духовний наступник.
Е, гаразд, тільки що підтримала.
А, крутяк, чувіхи, я вернуся і розкажу коришам про це.
Що ж, Леслі, схоже, моє класне тату нас все-таки виручило. Думаю, висновок такий, що чудернацькі витівки – це... Е, норма.
Ага, вірю. А тепер давай розслабимося та насолодимося вечором разом.
Леслі, це начальник. Мені потрібна допомога. Знову справа з факс-машиною.